Доброго ранку, церква. Ми маємо ще один ранок, коли милість Господня, вона оновлюється до нас. І ця милість Господня, вона дає нам змогу бачити Христа, насолоджуватися Ним, бачити Його благодать. Я хочу прочитати сьогодні декілька віршів з вісімнадцятого псалма. Вчора Максим нам нагадував цей псалом, читав цей псалом. І коли він його читав, я звернув увагу на декілька віршів, які дуже особливим образом розкривають нам Божу благодать, розкривають нам красу Божого Сина. Я буду читати із десятого вірша. Давид пише: «Страх Господень чист, пребывает вовек, суды Господни истина, все праведны. Они вожделеннее золота и множество золота чистого, слаще меда и капель сота, и раб твой охраняется ими, и соблюдение их великая награда». Дивіться, Давид пише такі м, чудові, важливі для нього слова, які просто виринають із його серця. І він говорить про те, що суди Божі, які Бог здійснює над людьми навколо нього, навколо Давида, в житті Давида, вони чисті, вони праведні. І Давид говорить про те, що ці суди, вони оберігають його. Оберігають його від того, щоб він ходив дорогами, щоб він не ходив дорогами гріха і зла. І Давид, коли ми читаємо те, що про нього говорить Біблія, Давид названий мужем по серцю Божому. Він був названий мужем по серцю Божому, тому що він з юних літ був сповнений віри, сповнений любові до Бога, але навіть він потребував в тому, щоб в його житті здійснювалися Божі суди, щоб він бачив ці Божі суди. Оскільки він є грішником, він схильний до того, щоб ходити шляхами гріха, і він цінував Божі суди. І коли він говорить про Божі суди, він говорить, що вони більш бажані, ніж саме чисте золото. Вони для його душі солодші, ніж сотовий мед. І це все дає нам можливість зрозуміти насправді глибину гріховності серця людини. Наша гріховність є такою, що ми не будемо слухатись Бога, ми не будемо ходити Його шляхами, ми не будемо шукати Його шляхів, шукати шляхів догаджання Йому, якщо в житті не будуть відбуватися суди. Бо ми є грішники. І пророк Ісаїя говорить, що грішник не навчиться благочестю, якщо не будуть відбуватися суди. Гріховність наша є такою, що без Божих судів людина не шукає Бога. Вона не шукає того, що приємно Богу. Більше того, гріховність наша є такою глибокою, що коли Бог через пророка Ісаї звертається до свого народу, він задає їм питання, в що мені вас ще бити, народ гоморський? Дивіться, Божа благодать є такою, що Він намагався через суди навернути свій народ до правди. Але глибина гріховності людської є такою, що навіть коли в житті відбуваються великі, страшні Божі суди, гріх продовжує долати людину. Подивіться на мешканців Содома. Коли прийшли ангели для того, щоб вивести Лота, ангел здійснив великий суд. Миттєво мешканці, які оточили будинок Лота, осліпли. Але чи повпливав цей суд на їхнє бажання робити зло? Ні. Вони продовжували шукати можливість увійти в будинок Лота. Це насправді, ця історія, вона шокує тим, наскільки гріх глибоко в'їдається в серце людини, що навіть бачачи великі суди Божі, грішник продовжує шукати гріха. Подивіться на фараона. Коли Бог вирішив вивести свій народ, фараон чинив спротив. Що зробив Бог? Бог здійснював над ним суди, і один суд був страшніший іншого. Десять судів. І що, змінилося серце фараонове? Не змінилося. Божа благодать і Божа милість, вона на сьогоднішній день утримала багатьох із нас від глибини гріха, від тої глибини гріха, в якій спротив Богу міг сягати такої от максимальної точки, що суди Божі могли б приходити в наше життя щодня, але це б не зламувало гріховного спротиву нашого серця.
Але Бог, багатий милістю, Він задумав спасти грішників. І коли Бог задумав спасти грішників, Він привів у цей світ ще одного мужа, мужа по його серцю. І про цього мужа Господь говорить: «Се син мой возлюблений». Цей син був набагато, набагато більший Давида. Його серце було сповнене благодаті і істини. Його серце було сповнене любові до Бога. І він не потребував судів, не потребував того, щоб бачити суди, не потребував того, щоб суди постійно приходили в його життя для того, щоб він ходив і виконував волю Божу. Христос жив на землі серед злого світу, серед світу, який противиться Богу. І він виконував досконало Божу волю. І виконавши досконало Божу волю, досконало слухняний Син Божий, він зазнав суду. Це, це просто жах. Уявіть собі, Син Божий, який ніколи не зробив зла, пережив таку масу судів. Коли його заарештували в Гефсиманському саду, він пережив перший суд у священника Анни. Це був несправедливий суд, де його звинувачували в ділах, словах, які він не робив і не говорив. Потім його повели до первосвященника Каїафи, і там відбувся не менш жахливий суд. Це був не суд, це було судилище. І Син Божий переживав ці суди, страждав. Потім його відвели в Синедріон, і там також відбувся жахливий суд. Наспіх зібраний серед ночі, ці сімдесят священників, вони судили Сина Божого за справи, які він не робив. Потім його відвели до Пілата, і відбувся перший суд, де солдати, вони били його. Потім його відвели до Ірода, де відбувся ще один жахливий суд, де Ірод зі своїми воїнами, насміявшись над Христом, віддали його знову Пілату. І Пілат наказав своїм воїнам бити його. І воїни, сплітши вінок з терна, вони оділи на його голову. Але всі ці суди, людські суди, які пережив Христос, які були несправедливими, які не несли ніякого добра, вони не зрівняються з тим великим, жахливим судом, який Син Божий пережив, коли судив його Бог. Коли Христос висів на хресті, На нього були покладені мої гріхи. І Бог судив його, і Христос, який жив сповненим життям, який жив повний любов'ю до Бога, пережив суд, якого справді боявся. Він не боявся суду, суду в Пілата. Він стояв сміливо і коротко відповідав на його питання, але суду Божого він боявся. Він боявся того, що на нього були покладені мої гріхи. І коли Христос помер, Він здійснив моє спасіння. Біблія говорить про те, що понісши на собі мої гріхи, Христос забрав із мого, із моє серце кам'яне і дав мені нове серце, дав мені плотяне серце, дав мені серце, яке здатне любити Бога і ходити шляхами Божими, не того, що я боюсь Божого суду, а тому, що я зростаю в любові до Бога. І хоча я все ще потребую в тому, щоб бачити е, Божу руку, щоб ця Божа рука дисциплінувала мене, Бог дарував мені велику благодать зростати в подобі Христа, бути обійнятий Його любов'ю, бути обійнятим Його благодаттю і через це змінюватись. І сьогодні ми маємо цю велику можливість щодня, щодня занурюватися в Його благодать. Павло пише в посланні до Тіта: «Ибо явилась благодать Божья, научающая нас». Ми здатні сьогодні з вами вчитися не лише через Божі суди навколо нас і в нашому житті. Ми здатні вчитися, споглядаючи на благодать, яку Христос приніс в наше життя, пішовши на хрест. Щоб ми ставали подібними до Нього, щоб ми ставали подібними до Нього людьми, які ходять Божими шляхами, які утримуються від зла, тому що зростають у любові до Бога. І хочеться провести цей ранковий час в молитві, провести цей ранковий час в поклонінні, провести цей ранковий час у тому, щоб звернутися до Бога з словами подяки, словами визнання Його досконалості і власної гріховності. Тож давайте схилимо свої серця, схилимося в молитві перед Богом і проведемо декілька цих хвилин в поклонінні нашому Господу. Господь наш Бог, Ми дякуємо Тобі, Боже, за велику славу Христа, яку Ти нам являєш у своєму Слові, яку Ти нам являєш в Євангелії, за те, що, спостерігаючи за Ним, за Його красою, ми можемо бачити глибину своєї гріховності. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Твоя благодать, вона тримала нас, тримала нас від великої розбещеності, від того, щоб ми занурилися в самі-самі темні глибини гріха, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що судів в нашому житті було не так багато, як ми цього заслуговуємо, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що всю цю глибину нашого гріха, нашого спротиву Ти поклав на свого досконалого Сина. Той, хто не потребував судів, був судимий за мене, був судимий за кожен мій гріх. Його м'яке серце зазнало страху для того, щоб моє черстве серце, воно було зломлене, воно було вийняте з моїх грудей. І Ти дав мені серце Христа, Ти дав мені розум Христа, Ти дав мені серце, в яке записав свої заповіді, щоб я міг знати Тебе і любити Тебе. Боже, благослови цей сьогоднішній день, щоб я зростав у поклонінні Тобі, щоб я зростав у розміркованні над Твоїм Словом. І нехай все це принесе Тобі велику славу. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.